День народження, то суть в чому? Є цей об'єкт, ми приходимо до нього з якимись подарунками, побажаннями, так проходять дні народження. Коли ми говоримо про Різдво, день народження Ісуса Христа, то тут, саме в цьому дні, ми можемо побачити оту глибинну сутність всієї Його суті. Що Він приходить не для того, щоб отримати якісь подарунки, не для того, щоб цей день йому якісь бенефіти і турботи. А саме цікаво, що Він стає подарунком для людей. Великий Бог приходить у цей світ і стає ось цим подарунком, який так необхідний кожному з нас. Мені і тобі. Не для того, щоб йому приносили щось дарували, ні. А він приходить для того, щоб стати ближчим, для того, щоб відновити той зв'язок, який мав Адам в Едемському саду, той, який втратив через гріх. І на сьогоднішній день Різдво – це якраз ще раз і ще раз одне із тих нагадувань великої місії того Бога, який прийшов в цей світ. Син Божий прийшов в цей світ і став сином людським, для того, щоб сини та дочки людські стали синами та дочками Бога. Це велика, глибока і спочатку дуже часто незбагненна річ. Але коли прийдеш додому і затухнуть всякі емоції, сімейні чвари, не буде нікого поруч, згадай прості слова ці. Пороздумай про це. Почни подумати про те, Бог, для чого ти великий, ти самодостатній, в тебе було все. Ні, ти прийшов в цей світ для того, щоб стати ближчим до мене, для мене. І ти прийшов цим подарунком для мене. І це ще раз і ще раз Різдво нагадує про те, як ми маємо себе вести в цьому світі. Не так, що я народжений в цей світ для того, і мені вже, я народився в цей світ, і мені всі повинні, всі должны. Ми так само, наше життя має ґрунтуватися на тому, щоб ти віддавати, дарувати свій час, своє тепло, свої сили, свою любов тим людям, які поруч нас. Для мене це Різдво. Один із найпрекрасніших, найвеличніших днів. І я щиро бажаю для кожного, щоб цей подарунок, він народився в кожному серці. Моєму, твоєму, тих людей, які поруч тебе. Тому що це найбільша необхідність в нашому житті. Це щоб ми були з Богом, щоб Бог був в нас. Цього бажаємо вам і на кінець, нехай побажанням залишиться для вас.